Я хотів би більше звернути увагу на те, що християнин – це людина, яка бачить свої гріхи. То, подібно згідно Євангелія, як митар, який каже: «Боже милосердний, будь мені грішному». Є молитва: «Боже милосердний, будь мені грішним, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я». Представте, що таке, що без числа. Людина не може перерахувати своїх гріхів. І йому боляче перед Богом. Читаючи Євангеліє словами «Прийдіть до мене, всі втомлені вашими гріхами». Но втомлений гріхами – це людина, яка сьогодні, як той митар, бачить найперше гріхи думок. Бо прости, відпусти всі прогрішення мої, вольні і невольні, що в слові і в ділі, в думці і в помислі. Сьогодні християнство на слово «думка» і «помисел» не бачить так важність тих гріхів, що вони страшніші за вчинки.
А думка і помисел, як його розділити?
Думка – це одиниця.
Гріх думці Так.
Це думка прийшла. А помисел – це діалог з думкою. Це від думки до помислів. Помисли
Це вже якась дія пророблена.
Це внутрішня дія.
Так.
Внутрішня дія. Оце коли ця внутрішня дія, скажімо, для тебе є важніша, бо це дія між тобою і духами або світла, або темряви. І це мусить бути в твоєму розумінні, що ти людина, яка стоїш на границі видимого і невидимого світа. І от ми маємо бути людьми віруючими. Віруюча людина, згідно Євреїв 11:1, написано: віра – це доказ речей невидимих.
Помисли, наші думки – це невидимі речі для нашої свідомості.
Вибачте ще раз, віра – це доказ речей.
Доказ речей невидимих,
Так.
такі як думка.
Так.
Для моєї свідомості це може бути річ, це предмет. Предмет мого діалогу.
Все, зрозумів.
Тому гріхи мої заключаються найперше в думці і в помислі. Я ставлю це вище за вчинки. Тому що корінь невидимий. Но корінь може бути в моєму серці. Якщо в моєму серці є світло, є доброта, як сік в дереві, живиця, то й краще дерево росте.
Ну так.
І чим глибший корінь, тим краще піднімається дерево вверх. Чим глибші почуття в любові, в доброті, тим і плоди солодші. Плоди як вчинки. Вчинки – це результат думок.
Ну так, це вже остання продукція, яку ти...
Так, плоди потрібні, добрі вчинки потрібні. Але якщо ти зосередився не на корінь, а більше цінуєш плоди, то тоді Христос називає: ви лицеміри.
От мої плоди.
Так.
Да.
Така віра поверхова і теоретична. Віра, яка не має в собі життя. Сухе дерево. Віра без віри.
Ну так, того, що ти...
Бо віра – це доказ невидимих речей найперше, твоїх думок. Якщо здорова думка, то й здоровий корінь в серці, почуття здорові. А якщо здорові почуття, то й плоди у відносинах здорові. Почуття відносин, почуття доброти, почуття стриманості.
Почуття милосердя. Тобто почуття – це той корінь, який дає плоди у відносинах. Я заберу в тебе в почуттях доброту. Но тобі лишаю добру відносини. Но немає почуттів.
Що з тих відносин?
Що з тих відносин? Вони зато зовні, ну нема до чого придертись, но все робить дуже гарно. <laughs>
Ну, а якщо копнути глибше, <laughs> нічого тут гарного нема.
Нічого нема. Ми чужі залишаємося. Я не є твоїм ближнім.
Це его.
Его, мертвота всередині. Я моє добро тільки у поведінці моїй до тебе, вчинках моїх, а всередині повно здирства, хитрості, лукавства.
І не більше.
Тому віра без внутрішньої невидимої дії ума і серця є мертвою вірою. Бо якщо я дивлюся на добрі вчинки, тут віри немає. Бо тут я бачу вчинки, в чому тут суть віри, якщо це є річ вже видима.
Ну так.
Віра – доказ речей невидимих. Тоді є віра, яка видає плоди видимі.
Ну так, з невидимого видимі плоди, бо вони мусять бути ті плоди.
І тоді, коли корінь здоровий, то й здорові плоди. Тоді нема гнилих плодів. Тому для мене є невидиме благо – це корінь, що тримає зовнішні відносини, поведінку і зовнішню любу дію видиму, як вираження добра. По любові впізнають, що мої учні. Якщо нема у вас любові, а любов – це почуття, то ви тоді не в світлі перебуваєте, а в темряві. Тому такий підхід для мене серцем сокрушенним може мати той, хто й перше бачить в собі гріхи. Нема любові до людини. Прости мене, Господи.
Нема терпеливості до людини, прости мене, Господи. Не вмію стримуватись в розмові, прости мене, Господи. Лицеміру в розмові, прости мене, Господи. Якаю в розмові, прости мене, Господи. Похвали чекаю в розмові, прости мене, Господи. Вчити люблю в розмові, прости мене, Господи. Не люблю, коли мене вчать в розмові, прости мене, Господи. Не розуміють мене в розмові, агресую, прости мене, Господи. Суджу в розмові, тайно, прости мене, Господи.
Це все більше як 50% ти на день будеш використовувати. Прости мене, Господи.
Так.
Я скажу так.
Так.
Ні, ну може хтось менше, я за себе буду казати.
Тому людина, яка бачить гріхи в своїх думках, в своїй же свідомості споглядає свої гріхи, своєю свідомістю відчуває свої гріхи в серці через відносини до людей. Вона постійно бачить бревно в своєму серці. І Бог, дивлячись, що ти сокрушаєшся в своєму серці, Бог вислуховує, бо сокрушення серця Бог не погордить. Бо покаяння – це перший етап стяжання благодаті. Це покаяння дає тобі переміну душі від смерті до життя, від смутку до радості.
Перший етап будемо казати.
Перший етап духовного прозріння і переосмислення. Багач, чи, значить, фарисей, повернув на фарисея, який говорив інакше. Я не такий, як митар. Я не такий, як інші. Тому, Господи, прости, що я так завуальовано можу це сказати хитро, лицемірно, що люди мені аж поплескають в долоні. Боже милостивий, будь мені грішну. Боже, очисти мої гріхи, помилуй мене. Без числа нагрішив перед Тобою, Господи, прости, зато перед людьми святий був. Амінь. Нажми кнопочку.